Добрий день. Ми сьогодні в апеляційному суді. До нас звернувся Андрій, а в зв'язку з тим, що сталося Д Т П і протокол було складено на нього, і в суді першої інстанції також звинуватили саме його у цій події. Як виявилось, ані патрульна поліція, ані суд не спромоглись забезпечити Андрію перекладача жестової мови. Хоча це прямий обов'язок державних органів. На сьогоднішній день ми подали апеляційну скаргу, і сьогодні відбулося перше засідання, на якому суд почав розгляд по суті. Ми раді, що суд приділяє увагу і нарешті дає можливість пану Андрію висловитися в свій захист. На жаль, суд апеляційний також не забезпечив перекладача жестової мови Андрію, тому Андрію довелося самостійно разом з нашою організацією залучати Ангеліну. Дякую Ангеліні за це. Наступне засідання суд викликав експерта. Подивимось, що буде далі, будемо тримати вас в курсі. Дякую.